Доброго дня. І так, люди приєднуються. Мене звати Наталія. Мій блог про те, як зберегти здоров'я та відновити його. І зараз тема нашого ефіру – тести на визначення стану кишечника та мікрофлори. Давайте почекаємо декілька хвилин. Якщо вашим знайомим цікава така тема, ви можете відправити їм також запрошення, запросити його, їх, і ми будемо починати. Тож, беремо ручечки і листочки, і я буду вам прямо в прямому ефірі говорити запитання, ви ставте собі бали. Одна відповідь так буде дорівнювати одному балові. Одна відповідь так буде дорівнювати одному балові. Ми будемо прямо в прямому ефірі перевіряти стан вашого кишківника і яка там мікрофлора. Перше запитання. Чи часто у вас буває миттєве випорожнення кишківника? Якщо да, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. В кінці ми порахуємо бали. І так, повторюю перше запитання. Чи часто у вас буває миттєве випорожнення кишківника? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Друге запитання. Чи буває у вас рідкий стілець один або два рази в неділю? Чи буває у вас рідкий стілець один чи два рази в неділю? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Третє. Помічали ви коліки після дефекації або почуття невипорожненого кишківника один чи більше разів на тиждень? Дуже часто є люди, коли після акту дефекації мають таке почуття, що у них неповне випорожнення кишечника. Чи помічали ви такий стан за собою? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Чи кожного дня ви ходите по великому? Слідуюче запитання, четверте. Чи кожного дня ви ходите по великому? Якщо да, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Помічали ви метеоризм, вздуття на їжу багату клітковиною, таку як бобові, овочі чи фрукти? Помічали ви метеоризм, вздуття на їжу багату клітковиною, бобові, овочі чи фрукти? Далі запитання. Бувають у вас алергії, свербіж, висипи, кропивниці чи інше? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Чи використовували ви антибіотики за останній рік без відновлення мікрофлори? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Бувають у вас болі в животі в області пупка? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Чи є болісні відчуття при випорожненні кишківника? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите.
Відчуваєте ви втомлюваність чи туман в голові? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Чи дотримуєтесь ви принципів чередування продуктів харчування один продукт не частіше, чим раз в три дні? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Нагадую всім, хто приєднався, ми прямо в прямому ефірі проводимо тести на визначення стану здоров'я вашого кишківника та вашої мікрофлори. Далі продовжуємо. Чи відчуваєте ви хронічний стрес? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Чи часто вам приходиться мандрувати на далекій відстані зі зміною часового поясу? Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Чи знайома вам діарея мандрівника? Наприклад, ви десь переїжджаєте, інша їжа у вас діарея, інша вода у вас діарея. Якщо так, ви ставите одиничку, якщо ні, ви нічого не ставите. Не любите ферментовані овочі? Це квашені овочі, йогурти. Якщо не любите, так, не любите, ставите одиничку, якщо ні, нічого не ставите. У вашому раціоні мало продуктів, багатих клітковиною. Якщо так, ставите одиничку, якщо ні, нічого не ставите. Є у вас неприємний запах з рота? І останнє запитання. Помічали ви неприємний різкий запах газів після вживання білків чи вуглеводів? Так, хто відмічав і ставив собі да чи ні, ви можете порахувати. Ви можете порахувати, якщо хочете, ви можете написати в коментарях, що у вас вийшло, і я вам зараз дам відповіді на ваші запитання. І ще я вам обіцяла сьогодні розповісти такі, як провести тест на кислотність шлунку, для того, щоб знати, яка кислотність вашого шлунку, і як перевірити свій кишківник на синдром дирявого кишківника. Ви дуже часто чули, чуєте такий вислів від дієтологів, нутриціологів, синдром дирявого кишківника. Так от, сьогодні в кінці цього ефіру я вам дам тест, як це все перевірити. І так, даю відповіді. Якщо у вас від нуля до чотирьох балів, у вашому кишківнику достатньо хорошої мікрофлори і немає надмірних грибків. Хоча низька кількість балів не гарантує, що у вас відсутній дисбактеріоз. Він в легкій формі і не потребує прийому додаткових препаратів.
Порада: регулярно використовуйте продукти натурального бродіння, це квашені та ферментовані овочі та фрукти, ферментовані напої, такі як кваси, кисломолочні продукти, та слідкуйте за нормою клітковини в вашому організмі, це двадцять грам на добу. Якщо у вас у відповіді від п'яти до восьми балів, у вас є дисбіоз, є дрожжові гриби та бактерії, і потрібно приміняти дії для активного заселення кишківника хорошою мікрофлорою. І якщо у вас вийшло дев'ять балів і більше, важка форма дисбактеріоза потребує прийняття протигрибкових препаратів і спеціалізованого протоколу лікування. Тобто ми провели такий тест, ви можете оцінити дію свого, свого кишківника. Далі, як перевірити кислотність свого шлунку? Такий тест ви можете провести завтра вранці. Ви просинаєтеся, берете собі десь одну третю чи пів чайної ложечки соди, заливаєте її крутим окропом, ви ще не пили води і не чистили зуби. Розколочуєте це все дуже добре і випиваєте. І засікаєте час, коли у вас піде відрижка. Мені дуже цікаво, ви можете написати мені потім в коментарях під любим моїм відео, через скільки хвилин у вас пішла відрижка. І я вам напишу, або можете зайти за посиланнями в шапці профілю, в мій інстаграм чи в любий месенджер і написати, через скільки хвилин у вас пішла відрижка. Я вам розповім, яка у вас кислотність. І так, слідуючий тест, який я обіцяла, та, це домашній тест, перевірити, чи є синдром у вас дирявого кишківника. Ви берете вранці, з'їдаєте одну велику е, буряк, е, один великий червоний буряк. Да? Ви можете з'їсти винегрет, а можете його з'їсти у вигляді салата. І день п'єте норму води, обов'язково ви п'єте норму води, це тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. І цілий день наблюдаєте за своєю мочею. Якщо ваша моча буде розовіти, у вас є синдром дирявого кишківника. Що таке синдром дирявого кишківника, я вам розповім в якомусь наступному ефірі. Надіюся, моя сьогоднішня інформація була для вас корисною, і ви буде, можете визначити уже для себе стан вашого кишківника, стан вашої мікрофлори, перевірити ваш шлунок на кислотність шлунку та перевірити, чи є у вас синдром дирявого кишківника. Якщо вам було цікаво, ви можете підписуватися на мій аккаунт для того, щоб знати більше корисної інформації. На все добре!